Зима тихо підкралася до Золотоніщини, наче художник, розсипаючи срібний іній на поля й дерева. Легкий мороз -8, -9 градусів, ніби ледь відчутний дотик огорнув землю своїми холодними обіймами. Водночас далеко на заході, у Гамбурзі, Бремені та Ганновері, осінь вирішила нагадати про себе ще в листопаді, подарувавши людям тепло у 14-16 градусів. Така дивовижна картина створена природою через вузьку улоговину холоду, що наче тонкий шовк простягнулася від України аж до Туреччини, де навіть у сонячній Анкарі температура опустилася до -4. Зима лише робить свої перші кроки, але вже дивує контрастами. Центральна Україна наразі опинилася в зоні арктичного холоду, але довго так тривати не буде. Синоптики обіцяють, що з четверга 28 листопада погода стане трохи лагіднішою. 26-27 листопада переважно без опадів, ночами та вранці можливий туман. Температура вночі коливатиметься від -7 до -2, вдень -2 морозу до плюс 3 тепла. 28 листопада знову сухо, подекуди з туманом. Нічні температури складатимуть -3 градуси морозу до 2 градусів тепла, вдень до 5 градусів тепла. Наприкінці робочого тижня атмосферні фронти північно-західного циклону Сігрід можуть принести нові погодні зміни, тож приготуйтеся до нової синоптичної історії, яка от-от розпочнеться. Слідкуйте за прогнозами, адже природа завжди вміє дивувати.